В нас утворилася петля, пров'язуємо сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. З'єднуємо в кільце. Ось цей кінчик ниточки ми будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, в нас на гачку є три петлі. Пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали один, два, три стовпчики з накидом, три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок в кільце, пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Три повітряні петлі. один, два, три. Накид, вводимо гачок в кільце, знову пров'язуємо три стовпчики з накидом. Перший рядочок складається із шести частин по три стовпчики з накидом і між ними по три повітряні петлі. Ми пров'язали один, два, три, чотири, п'ять, шість частин по три стовпчики з накидом і між ними по три повітряні петлі. З'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо другий рядочок. Ми повинні перейти сюди під низ під арочку. Вводимо гачок під петлю, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок під петлю, пров'язуємо через дві петлі. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку на гачку, є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку і сюди пров'язуємо ще два стовпчики з накидом.
один, два. Ми пров'язали один, два, три стовпчики з накидом. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, сюди пров'язуємо ще три стовпчики з накидом. один, два, три. Одна повітряна петля. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо три стовпчики з накидом, п'ять повітряних петель, три стовпчики з накидом. п'ять повітряних петель. Під низ під ту саму арочку пров'язуємо три стовпчики з накидом. Одна повітряна петля. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо три стовпчики з накидом, п'ять повітряних петель, три стовпчики з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо третій рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. п'ять повітряних петель.
Накид, вводимо гачок під ту саму арочку, пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Ось тут ми пров'язували одну повітряну петлю, вводимо гачок під маленьку арочку, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми з'єднали стовпчиком без накиду. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо три стовпчики з накидом, три повітряні петлі, три стовпчики з накидом, п'ять повітряних петель, три стовпчики з накидом, три повітряні петлі, три стовпчики з накидом. Під низ під маленьку арочку з'єднуємо. Пров'язали три стовпчики з накидом, три повітряні петлі. Під ту саму арочку три стовпчики з накидом. п'ять повітряних петель. Під ту саму арочку три стовпчики з накидом. три повітряні петлі. Під ту саму арочку три стовпчики з накидом. Вводимо гачок під низ під маленьку арочку, з'єднуємо. Накид, вводимо гачок під велику арочку, пров'язуємо три стовпчики з накидом, три повітряні петлі, три стовпчики з накидом, п'ять повітряних петель, три стовпчики з накидом, три повітряні петлі, три стовпчики з накидом. Під низ під маленьку арочку з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок і закріплюємо ниточку. Оце, цю петлю ми витягуємо, з петлі витягуємо гачок. Ось тут у нас є петля підйому. З виворотного боку ми повинні ввести гачок в цю петлю підйому.
Вводимо гачок в петлю, перетягуємо її, пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо ниточку, заховуємо кінчик ниточки з виворотного боку. Цей кінчик ниточки ми обрізаємо.